Комунальний заклад Гуляйпільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один Гуляйпільської районної ради запрошує на віртуальну екскурсію тренінговим кабінетом основ здоров'я. Головне завдання тренінгового кабінету основ здоров'я – це забезпечення оптимальних умов для організації навчально-виховного процесу на уроках основ здоров'я за технологією освіти на основі розвитку життєвих навичок та практичної реалізації завдань здоров'я збережувальної освіти відповідно до державного стандарту початкової та базової і повної середньої освіти. Наш кабінет основ здоров'я – це виховний простір, духовне та культурне середовище учня і педагога, що ефективно впливає на розвиток особистості. На дверях кабінету основ здоров'я є табличка «Тренінговий кабінет основ здоров'я». Це приміщення площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів, обладнане класною дошкою, шафою для зберігання навчально-методичного обладнання. В кабінеті дванадцять комп'ютерів, підключених до мережі інтернет, принтер, ксерокс. Стільці для тренінгових занять розставлені колом. Робоче місце вчителя спеціально обладнане комп'ютером, є місце для канцелярських товарів, приладдя. У кабінеті є державна символіка України. На стіні годинник для дотримання регламенту щодо виконання вправ у ході тренінгів. В кабінеті розміщено план схеми евакуації та правила роботи в навчальному кабінеті. Є медична аптечка, первинні засоби пожежогасіння, комплекс стендів профілактика туберкульозу, профілактика ВІЛ-інфікування, профілактика інфекційних захворювань, вплив шкідливих звичок на здоров'я людини використовується на уроках та позакласних заходах. Змістовними є матеріали стендів «Як поводитися на воді», поведінка під час пожежі, газобезпека, електробезпека, отруйні рослини, догляд за зубами та ротовою порожниною, цивільний захист. Матеріали стенду «Куток безпеки» дають можливість дітям використовувати в житті пам'ятки пожежної та особистої безпеки, а також безпеки на дорозі. Інформаційно-змінний стенд «Будь здоровий» надає учням різноманітну інформацію. Оформлено і композиційно розміщено постійно діючий інформаційний стенд, на якому зазначені телефони служби захисту та рятування населення у разі виникнення надзвичайних ситуацій, медичних установ, телефони довіри та адреси пунктів психологічної допомоги. Стіни максимально використовуються як поверхні для демонстрації творчих робіт учнів. В кабінеті є навчальні програми з основ здоров'я перших-четвертих класів, п'ятих-дев'ятих класів, навчальні підручники, посібники, робочі зошити, а також зошити для оцінювання навчальних досягнень учнів, матеріали для контролю знань, профілактичні програми, інформаційні матеріали, обладнання для проведення тренінгів. Є навчально-дидактичні матеріали, таблиці, кольорові додатки до робочих зошитів, книжки-розкладки, методична література. Дидактичний матеріал для організації індивідуальної роботи для учнів середньої ланки навчання зібрано в окремі папки. Навчально-популярна література та матеріали періодичних видань сприяють ефективній організації навчальної та позакласної роботи з предмета. Є інструкція для виконання практичних робіт, перелік інтернет-ресурсів, тематична картотека відеоматеріалів та фототека. Є паспорт кабінету, проаналізовано стан його оснащення, готовності забезпечити вимоги стандартів освіти, визначено основні напрямки роботи, плани роботи кабінету на поточний навчальний рік та перспективний режим роботи, є наказ про завідування кабінетом, наявні інвентарна книга, тематична картотека.
Завідувач кабінету Кашлєва Людмила Володимирівна пройшла навчання курсу сприяння просвітницькій роботі «Рівне рівному» серед молоді України щодо здорового способу життя. Організовує роботу курсу тренінгу, тренер курсу «Школа проти СНІДу» Стасик Людмила Іванівна організовує роботу відповідного гуртка на базі кабінету. В підґрунті нашої діяльності зі збереження здоров'я дітей та учнівської молоді перебуває проект «Школа сприяння здоров'ю». Виготовлено кейси здоров'я зберігаючих технологій. Класні керівники Гура Любов Іванівна та Лукаш Наталія Володимирівна підготували матеріали на конкурс «Класний керівник року», а саме створення оптимальних умінь для формування учнів здоров'я зберігаючих компетентностей з використанням І К Т та виховний процес як ресурсний центр розвитку здоров'я збережувальних компетентностей школярів. Матеріали Гури Любові Іванівни відзначені на всеукраїнському конкурсі «Парк педагогічної майстерності», який був організований Інститутом інноваційних технологій змісту освіти. Заклад входить в обласну мережу шкіл сприяння здоров'ю, взяв участь в обласному огляді моделей превентивної освіти в навчальних закладах, у всеукраїнській інтернет-конференції лідерів учнівського самоврядування «Здоров'я дитини сьогодні, здоров'я нації завтра». У першому обласному фестивалі педагогічних ідей шкіл сприяння здоров'ю, в обласному проєкті запровадження європейських стандартів превентивної освіти. Ми вважаємо, що діяльність кабінету зі збереження та зміцнення здоров'я учнів є повноцінною і ефективною, якщо в єдиній системі реалізуються здоров'я збережувальні технології. Дякую за увагу!